Все, я більше не можу мовчати і чекати, коли ти наважишся взяти своє щастя у свої руки. І я прийняла рішення. Масова терапія для сімейних пар починається. Хтось буде реанімувати відносини, хтось повертати пристрасть, а хтось нарешті відчує, що її люблять, цінують і хочуть. Я не можу зупинитися. 10 жінок за день вже замало. Колись я мріяла допомогти хоча б одній. Зараз допомагаю сотні. Але я хочу тисячі, тому що щасливі жінки – це щасливі сім'ї. Цей практикум буде яскравим феєрверком для тебе і твого чоловіка. Його реакція – «Вау, що з тобою сталося?» А твоя: «Тепер я знаю, як бути жінкою, яку цінують, люблять і слухають». Я викладуся на всі 100, щоб за 3 дні ти відчула, як змінюються твої відносини не через нього, а через твою внутрішню силу і цінність. Приєднуйся на безкоштовний практикум «Твої щасливі стосунки». Це твій шанс вийти з рутини і побачити новий рівень любові в твоєму житті. Пиши «стосунки» у коментарях і отримуй посилання на канал практикуму.